Я хвилююся. Ніби так давно не знімав. І такий відповідальний відос. Ладно, поки світло є, треба знімати. Погнали. Усім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, а ви на каналі Кубастік. І на цьому каналі ви часто бачите відео з головоломками. Справа в тому, що на своєму досвіді я вирішив вже тисячі різних головоломок, і це моє улюблене хобі, яким я залюбки ділюся з вами. І мені дуже подобається робити те, що подобається вам. Я вже вирішував різні, різні, різні головоломки і пазли, починаючи від кубіків Рубіка, закінчуючи мобільними іграми, головоломками. Але у всьому цьому різноманітті пазлів для мене найцікавіші ті головоломки, які надруковані на три де принтері, бо їх я друкую самостійно і самостійно вирішую. І що найважливіше, саме три де надруковані головоломки більше за все подобаються вам, глядачам цього каналу. І мені дуже закортіло дати вам можливість вирішити ті самі головоломки з моїх відеороликів, вирішити ті самі головоломки, які я друкую на три де принтері, і отримати ті самі емоції, що й отримую я під час розв'язання цих пазлів. Тому я створив інтернет-магазин головоломок, і ось вони, головоломки з мого магазину КУБАСТіК три D. Сьогодні ми всі їх розпакуємо, подивимося, я покажу вам, ну ви оберете пазл для себе. Буде цікаво. Головоломками я займаюся вже близько дев'яти, а може і десяти років, а три де друком я займаюся близько трьох років або чотирьох. І я вирішив поєднати ці свої два улюблених заняття, щоб створювати якісний, класний продукт для вас. За посиланням в описі ви можете знайти мій інтернет-магазин головоломок КУБАСТіК три D. Поки що це інстаграм-аккаунт, в якому ви можете побачити фотографії всіх головоломок, коротенькі огляди, ознайомитися з наявністю та цінами. Тож, якщо ви хочете замовити будь-яку головоломку з цього відео або інші, які потім з'являться в наявності в магазині КУБАСТіК три D, просто напиши в повідомлення цьому профілю. Я тобі відповім. Отож, сьогодні в мене на столі увесь асортимент магазину. Давайте порахуємо, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Щасливе число. У нас тринадцять різних головоломок в магазині. Я навіть не помітив, як сталося так, що їх уже достатньо багато. Справа в тому, що всі головоломки друкую я особисто. І друкувати таку кількість різноманітних головоломок непросто. Я вам по ходу відео буду розказувати про це, а поки що давайте насолоджуватися головоломками. Почнемо з ось таких пакетиків. Як ви бачите, упаковка е, різна, я постійно її е, модернізую, постійно намагаюсь вигадати щось цікаве, але мені здається, що вона вже на достатньо непоганому рівні, і кожна головоломка, упакована індивідуально, виглядає як подарунок. Тож, якщо ви хочете когось порадувати подарунком, або якщо ви хочете подарунок для себе, то це дуже крутий варіант. Наприклад, прямо ось так головоломка може спокійно лежати під ялинкою. Чому б ні? Отож, у нас є два види упаковок. Це пакетики, ось такі для менших головоломок і для головоломок, які так буде зручно зберігати. І є упаковочки з коробочок. Давайте почнемо з пакетиків. І, напевно, я почну з цієї головоломки, з якої все почалося. Історія магазину КУБАСТіК 3D почалася саме з цієї головоломки, яка має назву Put In. І, до речі, це чи не найпопулярніший відос на цьому каналі. Головоломка, де нам необхідно скласти напис Put In в труну. Навіть не знаю, на що мені натякає ця головоломка. Ну, всі вже знають, це найбажаніша головоломка українців. Тож, якщо ти патріот своєї країни, будь ласка, замовляй цю головоломку і клади вже це неподобство всередину труни. Крута головоломка з приколом, дуже е, цікава і взагалі вона е, прикольно підходить на подарунок як сувенір, наприклад. І хто не мріє покласти цю гидоту всередину. Хоч ця головоломка не досить складна, в неї всього п'ять елементів і ось така невеличка рамка, але все одно задоволення від вирішення цієї головоломки ви отримаєте максимальне. Тож перша головоломка – це головоломка Put In, яка запакована ось в такий фірмовий пакетик. Знаєте, я, я насправді тільки запаковую головоломки, я їх ніколи не розпаковував, тому мені цікаво відчути ті емоції, які відчуваєте ви, коли замовляєте головоломки і розпаковуєте. Це реально прикольно, щось таке з дитинства, щось таке схоже на сюрприз, подарунок і так далі. Давайте розпакуємо найпопулярнішу головоломку в магазині КУБАСТІК 3D, і вона запакована ось в таку чорну коробочку, перев'язана ось такою красивою ниточкою. Дуже крафтова упаковка, мені дуже подобаються такі пакунки. Розв'язуємо ниточку, тут цілий ритуал. І прибираємо. Як ви бачите, на кожній коробочці у мене наклеєн стікер. Це логотип не тільки мого каналу, а ще й логотип мого магазину. І тут всередині ми бачимо головоломку Патрони. Неймовірна, якісна і одна з моїх найулюблених... Найулюб...
Найулюблений. І одна з моїх найулюбленіших головоломок. Виглядає дуже круто, особливо в коробці, бо тут ось такий є наповнювач, щоб цим патронам було затишно в коробці і вони виглядали круто. Головоломка складається з шести ось таких патронів. До речі, кому цікаво, ці патрони по розміру ідентичні до натуральних. І навіть по кольору вони е, як справжні. Шість патронів, але вони мають різну форму. Деякі ось такі без дірок, деякі з двома дірками і є навіть з трьома дірками. Одна з цього боку і дві тут. І ваше завдання скласти з цих патронів протитанковий їжак. У кінцевому результаті складена вирішена головоломка виглядає ось так. Дуже концептуально і на часі. Які часи такі головоломки? Ви знаєте, цю військову головоломку я називаю головоломка від зе ес у. До речі, давайте підтримувати українських військових, щоб війна закінчилася якомога швидше, а також підтримувати усе українське. Український контент на Ютубі, українську музику, українські фільми і український бізнес. Тому замовляйте головоломки. Ну а ця концептуальна і красивенна головоломка патрони має сьомий рівень складності і дуже непросто насправді скласти її в такий протитанковий їжак. Бо, як ви розумієте, все тримається буквально на одному патроні. Достатньо нам його дістати, і головоломка знову потребує вирішення. Давайте покладемо це все назад і перейдемо до наступного пазлу. Отож, коли ви вже поклали put-in в труну, коли ви вже зібрали патрони в протитанковий їжак і ви повністю наповнені бойовим духом, саме час розпакувати ось цю головоломку, яка знаходиться в чорному пакеті. І ми всі знаємо, що може знаходитися в чорних пакетах. Це головоломка так і називається – пакет. Бо всередині знаходяться ха! Ось такі от орки. Не бійтеся, вони вже знешкоджені. І наша задача помістити ось цих окупантів в чорний напівпрозорий класичний пакет. Окрім того, що вам доведеться складати орків в пакет, ця головоломка має ще один приємний бонус. Цей пазл п'ять в одному. Бо в нас п'ять різних орків, а помістити в пакет можна лише чотири. І таким чином, комбінуючи фігури між собою, можна міняти рівень складності цієї головоломки. Але повірте мені, покласти навіть чотири орка в пакет дуже непросте завдання, бо вони мають дуже дивну форму, і зробити це навіть я зараз першого разу не можу. Тож головоломка складна, цікава, І знову ж таки концептуальна. Такі патріотичні головоломки у нас виходять. Це дуже круто. Я вже казав, які часи такі головоломки, а ми робимо для українців те, що буде подобатися вам, рідні мої, найкращі мої друзі. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене на Ютубі, тому ставте лайк під цим відеороликом і обов'язково напишіть в коментарях, яка головоломка вам сподобалася більше за все. Ну а ми продовжуємо. Наступна головоломка, я думаю, що ось така. Цей пазл, е, мені здається, найбажаніший подарунок, і дуже часто я помічаю, що його замовляють саме для того, щоб подарувати комусь. Адже дивіться, як він виглядає, як він упакований і який в нього сенс. Ця головоломка має назву «Лабіринт». Ось таким чином вона упакована в коробочці, а виглядає ось так. Це дійсно лабіринт, але поки що не зрозуміло, де він, я вам скажу. Він знаходиться всередині. Ваше завдання розділити ці дві деталі, пройшовши лабіринт, який знаходиться на внутрішній частині, але проблема в тому, що ви його не бачите. Тобто лабіринт необхідно пройти всліпу. Пройшовши лабіринт, ви будете мати ось такі дві деталі. І що найцікавіше, сюди всередину можна щось покласти, закрити кришкою і вже так подарувати комусь. І щоб отримати те, що знаходиться всередині, доведеться розв'язати головоломку шостого рівня складності. Дуже красива, дуже крута головоломка, яка ідеально підходить на подарунок хоч самому собі. І запакована вона, ну мені здається, класно. Переходимо до наступного пазла. Залишається ще дуже багато головоломок, яку б розпакувати зараз. Ну, давайте продовжимо ось цим червоненьким красивим пакетом. Тут знаходиться найпростіша, але водночас тим найхитріша головоломка з магазину КУБАСТіК 3D. В ній всього три деталі. Це ось така червона рамка і яскраві два жовтих пазли. І наше завдання покласти ці два пазли в рамку. Але як би ви не намагалися їх розмістити, зробити це, здається, неможливо. Це у нас головоломка має назву Baby Puzzle, бо це дитяча головоломка, вирішити яку не зможе навіть дорослий. Тож пропоную кинути вам собі виклик і спробувати знайти секрет цієї головоломки. До речі, це також одна з найпопулярніших головоломок на цьому каналі. Якщо ви хочете порадувати себе таким сувеніром, замовляйте за посиланням в описі. Проста та цікава головоломка. Мені вона дуже подобається. Ну що ж, від найпростішого до найскладнішого. Всередині цього пакуночку головоломка, яка має дійсно високий рівень складності, а саме дев'ятий рівень складності з десяти, і це моя улюблена головоломка. Вона має назву «Цифри». Запакована вона ось так, тут навіть є додатковий конвертик. Це так красиво.
А всередині конвертику ми маємо ось таку рамочку з цифрами. Головоломка складається з десяти цифр і однієї рамки від нуля до один, два, три, вісім, дев'ять. Тож десять цифр, які нам необхідно помістити сюди в рамку. І це дуже, дуже, дуже складна головоломка, тому що з такою кількістю різних елементів дуже багато варіантів їх положення тут. Але треба знайти один той самий єдиний правильний варіант, використовуючи свою голову. Ця головоломка не просто так дев'ятого рівня складності, бо навіть мені знадобилося досить багато часу, щоб покласти усі десять цифр всередину. Тож ця головоломка підходить ідеально для тих, хто дійсно не боїться складних викликів. Ось така крута головоломка. Дуже рекомендую. Продовжимо головоломкою, яка теж має досить складний рівень складності. Можеш так назвати? Досить високий рівень складності, скоріш. Ця головоломка, яку я коли вперше вирішував, дуже сильно здивувався. Вона упакована так само симпатично з конвертиком, бо там всередині, як ви розумієте, багато елементів. Можна ось таким чином його вийняти. І що у нас тут? Дивіться, рамка і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось таких красивенних напівпрозорих хвиль. Головоломка так і називається «Сім хвиль». Наше завдання помістити сім хвиль різної форми в нашу красиву текстуровану піщану рамку. Тож давайте це спробуємо зробити. Головоломка дійсно непроста і має дуже цікаве вирішення. І я думаю, що саме ця головоломка покаже вам, наскільки різноманітними можуть бути пазли. Ви точно не пожалкуєте, якщо замовите цю головоломку. Дивіться, шість штук злізають дуже просто, але сьома не вміщається, їй не вистачає буквально кілька міліметрів. Якщо ви впоралися з цим завданням, то ви справжній геній. Ну, а більше за все мені подобається, як ця головоломка виглядає. Дуже-дуже симпатично. Мабуть, через ці напівпрозорі хвилі. Красивий колір. До речі, напишіть, яка головоломка візуально вам подобається більше за все. Мені, мабуть, ось ця. Дуже крута виглядає. Хоча хто знає, що ми розпакуємо далі. А я знаю. <laughs> Я знаю, бо на мене вже дивиться ось цей золотий, красивенний пакетик. І в цьому пакетику знаходиться головоломка, яка теж досить високого рівня складності, але вона досить просто виглядає. Але Досить красиво. Головоломка має п'ять елементів. Ось така рамка і ось такі чотири візерунки. І вони просто неймовірно, шалено красивого кольору. Просто подивіться на цей неймовірний колір. Мені він дуже сильно подобається, як він переливається від фіолетового в синій. Колір називається індиго. І це просто шалено красиво. І наше завдання помістити чотири елементи всередину рамки. Але вони мають настільки складну форму, що, вирішуючи цю головоломку, вона змусить вас шаленіти. Тож не втратьте голову від складності цих візерунків і спробуйте помістити їх всі всередину. Навіть знаючи, як вирішується ця головоломка, я ще кілька разів не міг її вирішити, бо ось тут настільки багато положень елементів, що це складно уявити. Чотири різних елементи, які можуть знаходитися в рамці будь-яким з чотирьох боків ще й догори ногами. А ось ці невеличкі елементи будуть вам заважати поставити ці е, деталі. Тож треба підбирати обережно де кожну деталь під ці, щоб вони не тільки сумістилися між собою, а й попали куди треба. Ось така шалена головоломка. Дуже-дуже рекомендую, бо вона недорога і має досить складне вирішення. І красиво запакована, до речі. Коли я вирішив зробити магазин, переді мною було дуже багато завдань. Це друкувати головоломки, друкувати їх на високому рівні, тобто якісно, і як ви бачите, всі головоломки, я вважаю, що досить на високому рівні, ви дійсно кайфанете від їх якості. Вони мають виглядати яскраво і мають виготовлені бути з якісних матеріалів. Я використовую українські та європейські матеріали для три де друку, використовую найкращі європейські три де принтери для того, щоб виготовляти ці головоломки. І для мене важливо те, щоб ви дійсно отримали круті емоції від розпаковки, від того, як ця головоломка виглядає, від того, яка в неї ідея і від того, наскільки вона круто вирішується. Тому будьте впевнені, що кожна головоломка, яку ви бачите сьогодні в цьому відео або яку ви замовите в магазині КУБАСТіК три D, буде дуже якісною і вона точно вас здивує. Давайте перейдемо далі. В нас залишаються, до речі, непрості пазли. Давайте, мабуть, почнемо з цього. Це єдина така кубічна коробочка, і всередині неї знаходиться, <laughs> вгадайте що, головоломка. Ця головоломка е, була винайдена в дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді вона стала головоломкою року. Ніхто не створив складнішої головоломки в дві тисячі вісімнадцятому році за цю. І вона називається Казино. Так тут і написано. Казино. В нас є шість ось таких однакових білих фішок казино, які нам необхідно помістити ось в цей бокс. Він просто неймовірний, текстурований, красивий, має ось таку поверхню прикольну. Її не тільки цікаво роздивлятися, а ще й приємно тримати в руках. До речі, щоб налаштувати таке на три де друці, треба постаратися, щоб воно ще виглядало красиво. Але я старався. Здавалося б, що може бути складного? Просто помістити шість ось таких однакових фішок всередину коробки. Що тут може бути складного? Але нам дуже сильно заважають ось ці два обмежувачі. Вони роблять вхідний отвір у нашу коробку вужчим і заважають нам помістити спокійно інші елементи. п'ять, а може чотири елементи у вас влізуть спокійно, але ось щоб помістити сюди шостий, треба дійсно постаратися. Бо, бачите, воно туди просто не влізає через ці обмежувачі. Головоломка крута і дійсно складна. Дев'ятий рівень складності з десяти. Дійсно прикольний зовнішній вигляд і незвичайні кольори. Це перша головоломка, де надруковано білим пластиком. Ви ще не забули, що кожна з цих головоломок друкується на три де принтері? Мені взагалі дуже подобається поєднання кольорів в усіх головоломках, я над цим реально запарююсь. Давайте покажу вам наступний пазл. Цей пазл знаходиться в цій коробочці, вже звична ось така ниточка, але все ж таки дуже приємна. Ось так вона виглядає. Цей ущільнювач необхідний в коробочках для того, щоб головоломка трималася купи. І коли вона доставляється вам поштою, щоб всередині нічого не билося і не розвалювалося. Тому це не тільки декоративний момент, а ще й дуже корисний. Тож, ця головоломка має назву «Цеглинки». Складається вона з шести цеглинок. Ви могли бачити її на цьому каналі. І ось такої рамки, я її називаю ящик, в який нам треба помістити шість цих цеглинок. Але, як ви бачите, у рамці також є обмежувач, щоб ми не могли поставити цеглинки тільки під певним кутом. Наприклад, сюди ця вже ніяк не влізе. І нам треба знайти правильне положення усіх цеглинок таким чином, щоб влізли абсолютно всі. Це, на перший погляд, здається неможливим, але насправді вирішити цю головоломку можна. І, що я вам більше скажу, дуже цікаво і прикольно. Головоломка має назву, ще раз кажу, цеглинки. І мені дуже подобається в ній колір самої рамки. Вона така прям е, металік. І якщо близько-близько придивитися, можна побачити ось ці блискучки, які притаманні металіку. А ще можна роздивитися, як кожен шар прилягає до кожного шару. Ідеальний три де друк. Боже, нереальна технологія.
Я дуже радію, що саме вона дала можливість виготовляти ось такі якісні, прикольні головоломки. Ну а ще мені ось ця стільникова поверхня дуже подобається. Давайте перейдемо до наступних пазлів, а їх у нас залишилось небагато. І не просто так я їх відклав на самий кінець, бо це найкласніші, найскладніші, найприкольніші і най... най-най-най-най головоломки, ті, які я завжди рекомендую. Вони дуже непрості і дуже красиві. Давайте почнемо з цієї. Це вже велика коробочка. А всередині у нас знаходиться головоломка, яка має назву Ланцюг. Неймовірний, крутий пазл, який складається з ланцюга, до нього ми повернемося пізніше. І ось такої чорної, з текстурованою е, блискучою поверхнею коробочки. Коробочка має закриватися кришкою. Ось так, плотно вона має е, закриватися, і це її звичайне положення. А цей ланцюг виконаний також в технологію три де друка з напівпрозорого такого карамельного кольору пластику. І як ви бачите, це вже неможливо, бо усі ланки ланцюга – це окремий три де надрукований елемент, і вони поєднані між собою без жодного склеювання. Кожна ланка – це е, цільний, е, рівний, без швів елемент. Дуже прикольно. Все це завдяки крутій технології три де друку. Роздивлятися тільки цей ланцюг – це окремий вид задоволення. А от наше завдання – помістити цей ланцюг в коробочку таким чином, щоб кришка щільно закривалася. Це зробити дійсно непросто і дуже цікаво. Це, знаєте, одна з найперших головоломок, які я взагалі надрукував на три де принтері, і саме вона мені подарувала дуже багато емоцій, тому саме її я вирішив друкувати для свого магазину, а саме для вас. Головоломка ланцюг. Дуже крута. Я її обожнюю, мені вона дійсно подобається. Наступні дві головоломки – це, як і попередня, ті, які мене дуже сильно здивували. Ось ця головоломка. Найбільша, найскладніша, найцікавіша і найкрасивіша має назву Скарбничка. Бо ця скринька – це скарб. Що ви зараз бачите перед собою? Ось така величезна скриня, яка дійсно являється скарбом. Це реально скарб, бо в цій е, скрині у нас зберігаються золоті злитки. І наше завдання помістити усі золоті елементи всередину так, щоб скриня щільно закривалася кришкою. Але На кришці є ще один камінчик, і це дорогоцінний рубін, який, до речі, також непростий. Він виглядає неймовірно круто з напівпрозорого пластику та певною структурою всередині. Тож завдання помістити ще й червоний рубін в уже наповнену скриньку так, щоб кришка щільно закривалася. Це виглядає неможливо. І коли ти вирішуєш, настільки складно знайти цей е, правильне е, положення всіх елементів, щоб ще й це влізло сюди, це теж здається неможливим. Але якщо ви наполегливі і якщо ви дуже сильно любите головоломки, тому цю головоломку ви, я думаю, зможете вирішити і отримати неймовірну дозу задоволення від цього. Ой, мені дуже подобається. Кайф! А ще вона така величезна і досить важка. Це вже так дуже, дуже солідна головоломка. І е, остання, але не найгірша головоломка, я б навіть сказав, особлива головоломка, запакована в особливу червону коробочку. Хм, цікаво чому? Щось таке агресивне нагадує цей колір. Щось таке жорстке, щось таке потужне. І так і є. Всередині дуже потужна головоломка, яка має назву Пекельний пазл. Пекельний пазл, бо він просто пекельно складний. Вирішити цю головоломку не зміг навіть комп'ютер. Спеціально створена комп'ютерна програма не змогла знайти правильного вирішення. А ще ця головоломка два в одному. Вона складається з чотирьох різних пекельних елементів, які схожі на полум'я, і ось такої рамки. Все це зберігається всередині неї, а також у нас є два ігрових поля з написом Easy, тобто простий рівень, і Hard, тобто складний рівень. І все це фіксується магнітом. Клас, обожнюю цей пазл. І наше завдання помістити усі ці чотири пекельних елементи спочатку в рівень Easy, а це вже не так просто, а потім в Hard. Якщо ви знайдете правильне положення, то можете вважати себе генієм. Головоломка дійсно крута. Ну і ще вона зроблена з таким красивим, блискучим ефектом. Мені дуже подобається. Ну що ж, поки що це всі головоломки, які є в наявності в магазині КУБАСТіК три D, але я впевнений, що згодом там з'являться нові пазли, і цей магазин буде зростати, радувати вас новими головоломками. Скоро ми, можливо, створимо сайт, будемо розширятися, будемо створювати робочі місця і підіймати економіку України. А зараз підійміть собі настрій і замовте щось для себе або для своїх друзів чи родичів в магазині КУБАСТіК три D за посиланням в описі. Просто напишіть нам в Директ. Так ви підтримаєте і мене, і Україну. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть все ж таки в коментарях, який пазл вам сподобався найбільше, і підписуйтесь на мій аккаунт КУБАСТіК три D. Всім па-па і гарного настрою. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Блін, такі класні головоломки надрукував. Ще круто. Я пишаюся собою. Тепер все назад запаковувати. Прикиньте, комусь з вас достанеться пазл саме з цього відео. Круто.